Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.